Учні сьомого Б класу до Дня пам'яті героїв Крут.
двадцять дев'яте січня назавжди війшло в українську історію як День пам'яті героїв Крут. Це одна із трагічних і водночас легендарних сторінок української визвольної боротьби. Сьогодні ми з учнями сьомого Б класу нагадаємо, хто ці герої, чому цей бій був унікальним і що саме трапилось у той час, з чого все почалося.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Українська Народна Республіка оголосила незалежність.
Більшовики, згуртувавши три армії під керівництвом Муравйова, пішли на Київ. Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Збройне протистояння між незалежною Україною та Радянською Росією тривало.
Українським підрозділам довелося відступити від залізничної станції Бахмач та зайняти оборону в ста тридцяти кілометрах від Києва біля станції Крути. Тут зосереджується загін вільного козацтва армії У Ен Ер, курсанти та офіцери першої української юнкерівської школи імені Богдана Хмельницького. До них приєднуються добровольці помічного студентського куреня січових стрільців, серед яких студенти університету Святого Володимира та учні Другої української гімназії імені Кирила Мефодіївського братства. Студенти та гімназисти не мали достатньої військової підготовки, відповідного одягу, бракувало зброї. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути п'ятсот добровольців вступили в бій з шістьма тисячами червоноармійців.
Близько шести годин триває бій із значною перевагою російських військ.
За сучасними оцінками, під Крутами загинуло від сімдесяти до ста українських бійців. Більшовики втратили близько трьохсот червоноармійців. Сотник Аверкій Гончаренко у своїх спогадах занотував: «При особистім перегляді я довідався, що не оказалося цілої чоти студентської сотні, до тридцяти людей. Вислав розвідку, затримав ешелон, та все було даремно. Заплутавши у темряві, січовики вийшли до залізничної станції, що вже була захоплена червоними. Юним бійцям, взутим у намоклі від снігу валянки, втекти не вдалося. Вони потрапили до полону. Наступного дня їх розстріляли. Перед стратою учень другої української гімназії, дев'ятнадцятирічний гличанин Григорій Піпський, заспівав гімн «Ще не вмерла Україна».
Його підхопили інші полонені. Тіла двадцяти семи студентів та гімназистів згодом перевезли до Києва. Решта бійців під час відступу до Києва підірвали мости і залізничні колії. Затримавши наступ ворога на чотири дні, вони дали змогу укласти Брест-Литовський мир, що засвідчив міжнародне визнання української незалежності.
Урочисте поховання відбулося на Аскольдовій могилі дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Докорінно змінити все, розбиваючи в кров свої руки, як тебе на скелі несе, маєш вірні робити кроки, не вагаючись, йди вперед, не зводячи погляду з цілі, маєш розум, серце, хребет, думка чиста, а погляди зрілі. Ну, ну давай, задля них, задля нас, покажи волю нам, подаруй небесам. Вітер в горах дерева гне, нас сігнути йому не під силу, бо до цілі нас стрімко несе. Воля духу нашого сила, бий за спинами барабан, грій нам душі віри багаття, слабкість стане силою нам. Грайте, сурми, співайте, браття.